Моя група з 40 чоловік залишилось 15. Найкращі люди цієї країни. Справжні герої. Вайс вивів. Групу. Група зібралася. Вовчик один Бугай. ромка снайпер. Красавцы. Идите, посмотрите, там дальше были три, три человека. Васик, пол. Там лежит один. Там лежит один двухсотый. Ты записываешь видео. Перевозчик. Да. Посмотрите, есть или нет, или нет, пошли сюда. Вася, улыбнись. на пам'ять залишиться. Вийдемо всі виживим. Хлопці. Заберемо зараз трьохсотих. Заберемо. Пішли. Потяг... Не кричити кричи, да? так. Не треба кричати. Ти що, контужений, так? Ні, нормально. Ти що ти орєш на весь ліс? Ааа, тут, блядь, та ДРГ ходить в тилу. Ти корюєш, так не кричи, тут ДРГ реально ходить. Я в курсі. Зачем нам больше? Все нормально. Где мой... Автомат где твой? Гуди твій автомат. Та ось я взяв кулемет, Автомат є. Залишив. Залишив в старому. Ось мій кулемет, ось тепловізор. Хлопці, прикривають. Снайпера. Пашка, повернись назад.